Доброго вечора. Ми з України. І нам ще есе писати. Це я до того, що тиждень був напружений, уроків багато, подій багато, але все-таки кінець тижня непоганий, оскільки ми волонтеримо, ми зібралися, ми справляємося, нам важко, але ми працюємо, роботи багато, треба всю переробити, як каже Тарас Білка. Тому, по-перше, хочу привітати наших захисників, подякувати, побажати їм Божої допомоги, побажати їм здоров'я, міці, мужності, сили. Ми віримо в них, ми перемагаємо. Тому боремося, дякуємо. Ми з ними. І ми з ними в тому, що ми і на ярмарці назбирали дещо, і ми робимо свічки для них, оці, що зігрівають, і збираємо з Притулою разом на дрони, і передаємо їм всякі смаколики. Ну, і молимося, звичайно. Ну, і як бачимо, це працює, тому що в Білгородській області ракети падають на них же, при запуску зриваються. Ну, дійсно, випадковість? <laughs> Або вже зовсім там якісь, не знаю, хто сидить, але нам на краще. Зі святом Святої Покрови, хай завжди нас оберігає, покриває, захищає наші міста, наш народ, наших людей, нашу країну. І з Днем козацтва. Хай будуть в нас козаки і надалі, хай вони будуть всі здорові і повертаються додому з миром і з перемогою. Так, наближається ще одне свято, День працівника харчової промисловості, яке буде 16 жовтня, це у нас неділя. І тому моєму працівнику харчової промисловості на молокозаводі «Вершковий рай» видали ось такі подаруночки. Знову в мене консерви, в мене буде рубрика <laughs> по відкриванню консерв, що всередині. Сардини. Ой, фокусуйся. Натуральні з додаванням олії. Видали харківські, виробництво харківського В Миколаївській області ТОВ. Так, зараз подивимося. Миколаїв Рибпром. А, це замовлення Харківської області. Там не пакується, просто замовлення. Ну, ясно, що сардини не в Харкові виросли. Ну і упаковані теж не там. Склад, не менше 60% сардина. А, країна походження взагалі Марокко. Тобто в Миколаївську область їх привезли кораблями. <laughs> Вони приплили. Консервні багатства. Так, ніби все по кругу я по колу пройшлась. До 25-го року аж термін придатності. Шпроти. Шпроти — це дуже якраз те, що нам треба. Союз морей, шпроти в олії, шпроти в маслі. Виробник Одеський консервний завод. Так. І ще якоюсь мовою. І дата теж до 2025 року. Терміни придатності. Шпроти. І масло 5 пачок. Селянське солодковершкове 73%, 180 грамів плюс-мінус 3. От 200 не могли вже дати. Ні-ні. І хмельницьке масло Сербаза. Прат. А адреса замовника місто Кіровоград. Тобто роблять тут, а Кіровоград замовляє на замовлення Кіровограду. Вершки. Пастеризовані, маслянка. Сподіваюсь, що все натуральне. Ну, справа в тому, що сама техніка, самі оці, боже, як вони називаються, ну, оці машини, які роблять масло, вони непридатні до того, щоб туди щось додати інше. Інакше вони не працюють, вони так не працюють, тобто неможливо. Це якісь нові технології, неможливо просто додати туди пальмову олію при цих нових технологіях, які зараз зробили на заводі. І я думаю, що те саме у Віньківцях, бо я сьогодні перед тим ще взяла на ринку віньковецьке масло по 188 за кілограм. Я взяла багатенько, будемо морозити. Після розморожування масло все зберігає свої властивості, і ми так робимо. І теж натуральне хороше масло. А от житомирське я брала, ні, там то не масло, то маргарин. Так, це ще він придбав Rollton з куркою вермішель швидкого приготування на домашньому бульйоні 60 грамів. Ну, це в них Такі швидкі обіди на роботі кип'яточком залити. Виготовлено в Україні. І це у нас Біла Церква робить. Українське борошно вищого сорту і оригінальна овочева композиція до вересня 23-го року. <clears throat> З куркою. <clears throat> Таке. На ринку я була. <clears throat> Свічки, насправді, це не зараз придбані. Ці свічки я придбала тоді, коли всі сміялися з мене на ринку, що о, скуповують свічки, сірники, паніка. Угу. А зараз купіть ці свічки. Знаєте, по чому вони мені обійшлися? Це польські свічки, бо є якісь українські, а є польські. То це оригінальні. Вони коштували 30 гривень 6 штук. Свічки столові важливе написано. Це не українська мова якась. Тому що так написано цікаво. От, ви зможете прочитати. <laughs> Інструкція із символами ще тут є. Так смішно. Інструкція. Де не ставити, як можна, як не можна, не залишати без нагляду. Відстань 10 см між свічками. Це я не розумію. Тварини, діти, щоб не гралися. На 7 годин. Що це 50 кілограмів? Що це означає? 19 см висота. Словом, оці польські свічки Глухов, не знаю, Ланцут, Бісполь, Бісполь. Ці свічки <clears throat> мені обійшлися в 30 гривень. Зараз така упаковочка, і, мабуть, і не оригінальних, коштує 90 гривень. Одна свічка зараз коштує 15 гривень. Мені обійшлася 5 гривень. Тоді в 3 рази, ну, де тепер ті люди, <laughs> які казали, що вони панікують, вони все скупляють. Електрики нема, люди шукають по місту свічки. В 3 рази виросли на них ціни. Так, далі. Це про запасливість. Листя лаврове 50 грамів взяла на ринку, бо в нас закінчилося натуральний продукт Юліта. Сухе. Його вже розпакували. Коштувало 15 гривень.
Виробник, адреса потужностей. Україна, Тернопільська область, Чортківський район, село Колиндяни. Ніколи не чула. Так. Смакують краще з лавровим листом. Овочі, соуси, консервації, супи, бульйони. Без ГМО. Можливо, тут ще десь дата виготовлення є. Ну, я її не бачу. Пахне. <clears throat> Ще достану, покажу, які листочки. Такі от листочки. Ну, є, звичайно, трошки поломані, такі великі, маленькі, різні листочки. Ковбаска. Верест вищого сорту Баликова, напівкопчена з м'яса птиці. Дуже любимо. На ринку під містком вона коштує, якби так, щоб було видно, 148 гривень 80 копійок. В той час, за кілограм, в той час, як біля Катіона у м'ясній лавці вона коштує 187 гривень. Тому орієнтовні ціни, щоб ви знали, чи можете ви купувати, де прийдеться, чи ви можете купити дешевше, коли будете в тому місці. Я хотіла адреса потужностей: Хмельницька область, село Гірчична. Ось. Хмельницька. Дуже смачна. Ми зараз надаємо перевагу саме їй. Дуже дитина в мене їсть добре. <clears throat> Всередині ось така, нема в ній нічого твердого, все легко жується, як шинка. Як шинка. Бо є ще така подібна русанівська, але в ній попадаються якісь тверді шматки, які їдять котики, бо вони не жуються. Звичайно, для котиків подільська субпродуктова ковбаса варена другого сорту по 58,80. Кукурудзяні крупки для курчаток. Це крупні по 13, хоча там ще є такі в нас під містком мелені, вони по 10 за кілограм, вже, мабуть, такі будемо їм брати. Будемо. Сир <clears throat> домашній, жирний, кілограм 100 гривень під містком в людей. Куштувала, хороший нормальний сир. Нам подобається. Ой, сьогодні настрій в мене, я так бачу, кращий. І сьогодні хочеться поговорити. Тоня, Артек, шкільний вафлі, також 300 грамів. Їх вже просто тут було більше, набагато їх вже з'їли трохи. Вони мені обійшлися у 40 гривень.
І термін придатності до березня 23-го року. І ближче подивимося, хто тут у нас, де зберігати, поживна цінність, що містить Тоня. Ага, от тут виробник ТОВ «Світ ласощів», місто Черкаси, вулиця Чигиринська. Черкаси. Прекрасно. Дуже добре. Їдять всі, всім подобається. Що ж, ще раз вітаю вас зі святом. Бажаю вам здоров'я, терпіння, мужності витримати оці всі випробування наші, тепла, гарного настрою. Ну і хай Бог нас всіх береже. А есе ми маємо писати теж на тему «Це моя земля». Щось таке ми на своїй землі. І дітки наші теж ростуть українцями-патріотами. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. Всього найкращого!